Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами вивчати речення. Видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Тож не забудьте записати в зошит число двадцять перше лютого, класна робота. І почнемо працювати. Прочитайте вірш. Гроза пройшла, зітхнули трави, квітки голівки підняли, і сонце тепле і ласкаве спинило погляд на землі. Здаля розвіялись тумани, знов ясно пахощі тепло. Скільки речень в цьому уривку? Я нарахувала три, а ви? Про що розповідається в кожному реченні? Гроза пройшла. Розповідає нам, що закінчилася гроза. Зітхнули трави, квітки, голівки підняли, і сонце тепле і ласкаве спинило погляд на землі. Розповідає нам про те, як зраділи закінченню грози рослини, і із-за хмар з'явилося сонечко. Здаля розвіялись тумани, знов ясно пахощі, тепло. Розповідає нам про те, що на дворі встановилася ясна погода. А для чого ж потрібно речення? Дійсно, для того, щоб передавати думки. Проведемо дослідження. Прочитайте висловлювання зліва. Тарас і Юрко розчистили. Прочитайте висловлювання справа. Тарас і Юрко розчистили джерельце. Яке з них є реченням? Дійсно, реченням буде висловлювання справа. Тарас і Юрко розчистили джерельце. Тому що це висловлювання виражає закінчену думку. Все зрозуміло, що зробили хлопці і з чим, що вони розчистили джерельце. Отже, що ми повинні запам'ятати? Що речення виражає закінчену думку. Перше слово в реченні пишуть з великої літери. Кінець речення позначають крапкою, або знаком питання, або знаком оклику.
Досліджуємо далі. Читаємо групу слів зліва. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Чи ці висловлювання є реченням? Так, в цьому висловлюванні аж три речення. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Читаємо другу групу. Ніч, зірки, небо, світять, темно, сова, кричать, тиша. Ні, тут не можна знайти речень. Тут в цих висловлюваннях просто набір слів. Отже, висловлювання зліва – це речення. У нас є три речення. Який зробимо висновок? Що речення можуть бути з кількох слів. Бувають речення, які складаються з одного слова, яке виражає закінчену думку, але слова в реченні повинні бути пов'язані за змістом. Слова в реченні пов'язані між собою. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Спишіть буквосполучення і склади і утворіть з них слова. Усно. Які слова ви знайшли? Я знайшла джерело і дзвенить. Продовжуємо досліджувати речення. Прочитайте запитання і відповідь. Ви можете знайти цю вправу на сторінці сто вісім підручника. Читаємо. Чому людина оберігає джерела? Людина оберігає джерела, бо з них починаються річки. Скільки в цьому висловлюванні речень? Два. Що стоїть в кінці першого речення? Знак питання. Що стоїть в кінці другого речення? Крапка. Давайте прочитаємо запитання ще один раз. Чому людина оберігає джерела? Яке слово ми вимовляли з більшою силою голосу? Так, перше слово «чому?». В питальних реченнях питальні слова вимовляємо з більшою силою голосу. Чому людина оберігає джерела? Хто оберігає джерела? Що оберігає людина?
Повітряної тривоги.
Попрацюємо за вправою триста один. Розгляньте малюнок, що на ньому зображено. Прочитайте вірш. Лісове джерельце, добре в нього серце, всім дає водиці, і звірятку, і птиці, дереву, й травиці.
Скільки речень у цьому віршику? Дійсно, два. До першого речення поставте запитання зі словом «яке?». Можна придумати навіть два запитання. Яке джерельце? Яке у джерельця серце? Одне з цих запитань запишіть в зошит. Прочитайте друге речення вірша і поставте до нього питання зі словом «кому?». Кому джерельце дає водиці? Теж це речення запишіть в зошит і до одного з записаних вами речень складіть схему. Наприклад, пізнайте, до якого речення я склала цю схему. Звісно, до речення «кому джерельце дає водиці». Поміркуйте, що можна було б сказати лісовому джерельцю? За що йому подякувати? Ну, звичайно, йому можна подякувати і за добре серце, і за те, що воно всіх напуває, і за прохолодну смачну водичку. А з якими почуттями ви будете вимовляти слова подяки? Ну ось, наприклад, дякую, джерельце, за чисту водицю. Я в кінці поставила знак оклику, тому що я вимовляю це речення піднесено, з великим почуттям. Дякую, джерельце, за чисту водицю. В таких реченнях наприкінці ми ставимо знак оклику. Складене вами речення запишіть в зошит і побудуйте його схему. Зверніть, у моєму реч... Зверніть увагу, у моєму реченні слово «джерельце» виділене комами. Чому? Тому що це звертання. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт-хвилиночку. І попрацюємо за табличкою, яка знаходиться на сторінці сто дев'ять.
Розгляньте перший стовпчик. У нас речення, в кінці якого стоїть крапка. Прочитайте, як треба вимовляти це речення. Так, під кінець потрібно знижувати силу голосу. Добре серце у джерельця. Розглядаємо другий стовпчик. Нам потрібно вимовляти з більшою силою голосу слово, на яке ми бажаємо отримати відповідь. Яке серце у джерельця? І мені дадуть відповідь, що добре серце у джерельця. І остання колоночка – знак оклику. Коли у нас є речення зі знаком оклику, ми вимовляємо слова з особливим почуттям, не знижуючи сили голосу до кінця речення. Спасибі, джерельце, за добре серце! І ще раз уважно прочитайте табличку і зробіть висновок, як правильно читати речення з крапкою, знаком питання чи знаком оклику в кінці. А наступне завдання якраз дозволить вам зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли, що таке речення. Із цих рядків оберіть тільки речення і запишіть їх в зошит. Перевірте себе. Високо в небі летіли. Ці слова не є реченням, вони не виражають закінченої думки. Нам не зрозуміло, хто летів. А ось високо в небі летіли журавлі – це завершена думка. Отже, це речення запишіть в зошит. Вони повертались. Незакінчене речення, незакінчена думка. А вони повертались з вирію на батьківщину. Ось ми маємо закінчене речення. Запишіть його в зошит. І перевірте себе. Я пропоную зіграти в гру так чи ні. Приготуйте кольорові олівчики і на кожне питання відповідаєте. Малюєте міні-цеглинку потрібного кольору. В кінці речення ставиться кома. Оберіть цеглинку потрібного кольору і намалюйте. Речення починають писати з великої букви.
Наше мовлення складається із складів. Наше мовлення складається із речень. Речення виражає закінчену думку. Слова у реченні пишуться разом. Я думаю, ви добре впоралися з цим завданням. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці. Я впевнена, що ви всі молодці. Дякую за увагу. До побачення. Всього вам найкращого!